Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ігровий ноутбук Dream Machines RG4060-15UA46 – це найдивніша модель, яку я оглядав за останні декілька років. Але я цим дуже приємно здивований. Справа в тому, що коли я десь півроку назад обирав ноутбук собі, то у мене були дуже конкретні і незвичні запити. І людина, яка з моїм робочим процесом не знайома, ніколи б не зрозуміла мої критерії вибору і чому я переплатив. А в традиційному розумінні я дійсно переплатив, хоча мій ноутбук вже окупився декілька разів. Так от, Dream Machines RG4060-15UA46 викликає у мене повагу тим, що відчувається таким самим спеціалізованим ноутбуком, просто не для мене, а для іншої людини, для іншого спеціаліста. В теорії він навіть під деякі мої задачі підійде, але у нього, як самі побачите, абсолютно інший вектор. І він місцями менш, відчутно менш універсальний і за мій ноутбук, і за ті, які я оглядав до цього. Втім, не буду залітати наперед. Скажу лише, що це відео буде скороченим про найголовніше. У текстовому матеріалі на нашому сайті буде все значно більш детально, тому переходьте і знайомтесь. Ну і доки є можливість, нагадую, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу на YouTube по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Так, що по вартості? Отже, Dream Machines RG4060-15UA46, OEM модель Clevo V350 SNDQ в версії з процесором Intel Core i9-14900HX, відеокартою RTX 4060 на 8 ГБ, на 32 ГБ ОЗП та NVMe SSD на 1 ТБ обійдеться в 73 тисячі гривень або 1080 доларів, 1800 доларів, або трохи менше 1700 євро. Одразу відмічу так, конкуренти на RTX 4060 коштують або стільки ж, або трохи менше. І за 80 тисяч вже можна взяти ноутбук на RTX 4070. Можна, але не факт, що треба. Плюс вартість конкретно RG4060 15UA46 можна без проблем пояснити і виправдати. І я, по суті, вже надав вам всю інформацію, яка вам для цього потрібна. Але не хвилюйтесь, я додатково поясню це надалі. Перейдемо до комплектації. Вона для ноутбука стандартна, як для Dream Machines. Сам ноутбук запаковано в м'який спінений поліпропілен і наявність пластику в пакуванні мінімальна. У комплекті йде універсальна інструкція, зарядний пристрій на 230 Вт, а також набір проставок і термопрокладок під M2 SSD. На універсальності інструкції я наголошую як на недоліку, бо так, її робити дешевше, але вона абсолютно не дає відповідь на запитання, яка тут периферія. Я маю на увазі, наприклад, Версію USB Type-A або Type-C, бо в інструкції вказані всі версії одночасно. Але то таке, йдемо далі. Зовні перед нами дуже приємна модель. Взагалі всі ноутбуки Dream Machines, які були у мене на столі, я можу назвати словом чесні. У моделі Dream Machines RG4060-15UA46 дизайн ігровий, агресивний, якісно виконаний. Кришка матова, по центру логотип виконаний білою фарбою, тактильно помітний пальцями. Верхня частина корпусу чорна, нижня сіра. І з торців є елементи під вуглеволокно, що я особисто вживу бачу вперше. Також присутні окремі дизайнерські рішення під діагональні лінії, в основному перфорація під охолодження з боків і знизу. Торці м'які, гострі кути майже відсутні. Кришка збирає відбитки, але стерти їх можна без проблем. Ноутбук так само без проблем проходить тест MacBook, і кришка не прогинається вниз настільки, щоб натиснути на клавіатуру. А дисплей відхиляється назад на 130 градусів плюс-мінус. Периферія з боків і ззаду, що я дуже люблю. Тачпад невеликий по розмірам, клавіатура із цифровим блоком. Фірмове ПЗ, Control Center, як і у минулого оглядового ноутбука від Dream Machines, викликається комбінацією клавіш FN плюс слеш на цифровому блоці і знову не знаходиться по пошуку програм Windows. Я, мабуть, про нього розповідати не буду, якщо що, я дуже багато розповів у минулому огляді, ну і в тексті це також буде. Якщо загалом, то його функціональність, як на мене, все ще недостатня під конкретно мої потреби, але я впевнений, що багатьом людям її вистачить з головою. Дисплей у конкретно цієї моделі Full HD 144 Гц, 15,6 дюйма з PPI 142. Кольорове покриття близько 100% sRGB, тобто близько 70% DCI-P3. Дельта Е тут менше 2. Це означає, що ви без проблем можете на такому дисплеї і гратись, і монтувати відео. Відмічу, втім, максимальну яскравість 300 ніт, тобто HDR тут немає. Тепер, оскільки нам треба перейти до основної теми якомога швидше, розповім про всі деталі поверхнево прямо зараз. Клавіатура приємна, тачпад середній, веб-камера присутня, якість звуку тут посередня, тобто адекватна для ігрової моделі. Тестування звуку будуть прямо зараз.
Відмічаю, що кнопка живлення працює з затримкою, тобто ви не вимкнете ноутбук випадково, але і не увімкнете його одразу, що негативно впливає на загальну елегантність. Це не перший раз, коли я таке зустрічаю, але я не бачив, щоб цю функціональність можна було вимкнути, що трішки бісить. Периферія зліва включає в себе Type-A 5 Gigabit і Combo Jack, а також замок Кенсінгтона. Позаду маємо повнорозмірний HDMI, барель живлення, USB Type-C 10 Gigabit з підтримкою DisplayPort та гігабітний RJ45. Що у нас справа? Не скажу, секрет. Жартую. Type-A на 5 Гбіт і Type-C на 10 Гбіт із підтримкою не лише DisplayPort, але і зарядки. Ззаду такого немає. Wi-Fi тут реалізований мережевою картою Intel AX211. Ну і нарешті найголовніше – продуктивність. І ось тут спеціалізація Dream Machines, конкретно RG4060-15UA46, проявляється найбільш яскраво. Справа в тому, що це ноутбук для роботи. Так, він виглядає ігровим, у нього ігрова ціна, він продається на сайті в ігровому розділі, однак набір компонентів тут значно менш вигідний під ігри і значно більш вигідний під певні професійні програми. І я не маю на увазі програми, де потрібні відеокарти типу Quadro. Звідки я все це знаю? Бо процесор Intel Core i9 14900HX – це найкращий мобільний процесор 14-го покоління від Intel. Для ігор це надмірно. Іграм потрібна відеокарта, потужна відеокарта. Їм не потрібен настільки потужний процесор, а тут дуже потужний процесор. У нього 8 потужних ядер з багатопотоком, 16 енергоефективних ядер, що загалом дає 32 потока. Так, у нього буст частота до 5,8 ГГц, при базовій близько 2 ГГц. У нього також 36 МБ смарт-кешу. Але головне те, що під ледь не будь-яким навантаженням він споживає значно більше енергії, аніж процесор ледь не у будь-якому ноутбуці, якого я бачив. І значно більше енергії, ніж мій попередній ноутбук, який я оглядав. Там був Core i7. Так, у попереднього був ледь не удвічі більш ємний акумулятор, але, забігаючи наперед, попередній ноутбук на стандартному пресеті потужності мав у 2,5 більше рази автономності, ніж Dream Machines 15UA46 має в режимі економії енергії. Це означає, що процесор Intel Core i9 14900HX має налаштування потужності, які ні в якому разі не можна назвати економними. І це варто розуміти, бо Dream Machines RG4060-15UA46 – це суть рендер-станція під маскою ігрового ноутбука. Цьому дуже сильно допомагають і 32 ГБ ОЗП, хоч частота тут 4800 мегатрансферів на секунду. На це натякає і компоновка, бо під кришкою у нас аж 3 вентилятора, купа теплотрубок, теж 3 або 4, якщо я правильно розумію, два слота SODIMM, Wi-Fi слот із мережевою картою і 3 посадкових місця під M2 накопичувачі. Так, поставляється ноутбук з однією терабайтною моделлю від Silicon Power, і версія у неї PCI Express 3.0. Але спойлер, тільки нікому, добре?
Вам PCI Express 4.0 SSD для роботи не обов'язковий. Іноді вам треба просто ємність. У мене навіть відео про це є. Також дуже важливо розуміти, в іграх 15UA46 теж непоганий. Тут RTX 4060. І те, що в іграх та робочих задачах процесор споживає або стільки ж, або більше, ніж споживає відеокарта, не означає, що відеокарта малопотужна або неефективна. Тут 8 ГБ відеопам'яті, тут DLSS 3.5, тут апаратна підтримка сучасних відеокодеків. І особисто під мою роботу, навіть під мою роботу RTX 4060 підійде так само круто, як і будь-яка відеокарта 40-ї серії, де 8 ГБ пам'яті. Також очевидно, що ноутбук не тихий, але він не гучний. І навіть під гібридним синтетичним тестом до перегріву йому було дуже і дуже далеко. У цього ноутбука просто одна з найкращих систем охолодження, які я бачив. 3 або 4 теплотрубки і 3 вентилятора. Нагадую, 73 тисячі гривень. Ну і по автономності. Тут акумулятор 55 Вт годин. На базовому пресеті потужності, тобто без будь-яких змін в контрол-центр, і після оновлення всіх драйверів, які я зміг знайти, при перегляді відео в PCMark Battery Test ноутбук сів за 1,5 години. У режимі тихому із вимкненою RTX ноутбук прожив 2,5 години. Це означає декілька речей. По-перше, під певні задачі Intel Core i9 14900HX не здатен працювати в звичному нам режимі малої потужності, навіть із задачами, які, здавалося б, має виконувати відеоядро. Але це не так і важливо, бо я не знаю жодну модель мобільного процесора, яка б вміла споживати під навантаженням і до 120 Вт максимум, як тут, і не більше 10 Вт мінімум, як споживали попередні оглядові ноутбуки, попередні оглядові процесори оглядових ноутбуків. 14900HX споживає до 15 Вт при перегляді відео. Додайте сюди екран та інші компоненти системи і отримаєте під 20 Вт під час перегляду відео. Розділіть це діло на ємність акумулятора і отримаєте ті самі 2,5 години. Тому я навіть не вірю, що це може вирішити більш просунуте фірмове ПЗ, наприклад. Бо чим потужніший процесор, тим вищий у нього поріг мінімального енергоспоживання. Тому ж, власне, по цій причині існують окремо енергоефективні і високопотужні моделі, навіть цілі лінійки процесорів. Тому не очікуйте, що я відмічу це як недолік ноутбука. Тим більше, що він вміє заряджатись по боковому Type-C. Втім, не по сценарію, бо я не розумію, куди це вставляти і як про це говорити. Але в тесті PCMark Battery Test Office Work, тобто офісна робота, ноутбук набрав 3,5 години, навіть, здається, 4. Можливо, з біосом щось не так. Я не знаю, я не впевнений.
Єдине, в чому я впевнений, це у тому, що радикально кращої ситуації тут не буде, що б ви не робили. Ну а підсумки наступні. Dream Machines RG4060-15UA46 – це вовк із маскуванням під вівцю. Це робоча станція із всіма перевагами та недоліками формату, яка продається по вартості ігрового ноутбука. Як ігровий ноутбук, ця модель не збалансована абсолютно. Процесор тут в іграх для ігрових задач, він умовно удвічі потужніший за відеокарту. Хоча має бути навпаки. Але рендер на процесорі досі використовується багатьма рушіями багатьох програм. І наскільки мені відомо, за це непогано платять. І тепер вам не обов'язково мати спеціалізовану робочу станцію. Ігровий ноутбук це теж зробить. Також, якщо вам треба зберігати купу даних на SSD, якщо вам з коробки треба значно більше ОЗП, ніж можуть надати чесно ігрові моделі. Також, якщо вам треба модель більш-менш тиха, вона не вміє бути безшумною, але вона вміє бути дуже-дуже тихою навіть під навантаженням. І вона не страждає від перегріва. Тому, якщо вам потрібна саме така модель, то я навіть не можу собі уявити щось, що буде краще за Dream Machines RG4060-15UA46. Тому так, далеко не всім, але дуже рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. Я дуже сильно спітнів, у нас тут спека, кондиціонера немає, але відео мають виходити, і напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей ноутбук. Що ви думаєте про 32-потоковий ноутбук за 73 тисячі гривень? Чи цікава вам така модель? І на що ви в першу чергу звертаєте при виборі ноутбука? Коли я обирав собі ноутбук, я обирав собі ноутбук з максимальною ємністю відеопам'яті на відеокарті. Власне, я за це переплатив дуже сильно, бо дуже мало ноутбуків в Україні мають 16 гіг, мають відеокарту на 16 гігабайт. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом, як завжди, виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео, наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!